Рятують життя. Ми з вами знаємо, що на світі існує екранувальна тканина Фарадея, захист від п'ять джі. Взагалі п'ять джі він повинен бути заборонений в кожній країні, якщо всі хочуть жити і існувати без раку. А, значить, ціна приблизно чотириста, коротше, п'ятсот гривень за метр квадратний. Ця тканина а, захищає від РЕБ-систем Росії. На що Росія ставила, скажімо так, гру, ставку, коли вона напала на Україну? Спеціальної військової техніки, РЕБ-систем, у Росії більше тисячі одиниць. А вони разом з літаками А п'ятдесят, там А сто, вони, власне кажучи, думали, що кожну одиницю артилерії, кожну позицію вони будуть бачити. Тому я от хочу сформувати правило. Наше загальне правило, моє правило, що ми не викидаємо гроші власні на велику кількість військової електроніки. Наша система, це наше, наше правило, це вміти ховатися від РЕБ-систем Росії. А для того треба розуміти, що РЕБ-системи бачать. А від того ми гроші витрачаємо на баліст-, балістичний захист, амуніцію і маскування. Балістичний захист – це бронекостюми, устілки, захист шиї, паху, руки і ноги, і маскування – це маскувальні сітки. Для того, щоб воно було абсолютно класним, робити власними руками маскувальні костюми, сітки шити, шити із фольги, я вам показувала, чохли для тої ж військової апаратури, а також із тканини Фарадея, із тканини Фарадея шити чохли для танків і іншої сучасної артилерії. Проблема в тому, що за часів Порошенка танки, які взагалі у нас були, вони були обезкровлені від чохлів захисних для танків і для будь-якої артилерії. А команда танкістів, вона не може отримати танк без чохла, без захисного чохла від РЕБ-системи. Але ми отримуємо танки без захисних чохлів. І нічого не залишається, або їх купляти, або їх шити. Для того, щоб розуміти, чи ми світимося в РЕБ-систему, ми можемо придбати тестер електромагнітного випромінювання і мати показник того електромагнітного випромінювання не вище десяти. Це нормальне електровипромінювання без якоїсь дії електроніки.
Також ми бережемося від джі пі ес-сигналів, які бачить РЕБ-система, тому можна купляти глушилки для джі пі ес, ну і оптоволоконний інтернет замість старлінків. Тобто ми ховаємося від РЕБ-систем. Вони, також ми ховаємося від тепловізорів за допомогою спеціальних а, пончо, які захищають від тепловізорів. Я вам показувала пончо, їх можна купити від тепловізорів. Ми ховаємося від джі пі ес-сигналів за допомогою глушилок, е, від джі пі ес-сигналів. Ми ховаємося від цифрових сигналів. Ми не використовуємо старлінки і супутникові термінали. О, якщо ми використовуємо інтернет за допомогою сім-карт, то це дуже погано. Такий інтернет можна використовувати на нулі від одного пристрою або оптоволоконний. Це інтернет на нулі, це погано. Це погано. Але ще гірше це Starlink. Хай вони користуються, ми їх побачимо обов'язково. А наші дрони без джі пі ес-модулів, використовувати джі пі ес-модулі не можна, і апаратура будь-яка повинна бути аналогова, не цифра. Цифру, цифровий, бу-, е, цифровий зв'язок бачить РЕБ-система. Ми відходимо від того, що бачить РЕБ-системи. Вони, вони бачать джі пі ес-сигнали, вони бачать цифрові сигнали, вони чують, е, рації, але не бачать, е, скажімо так, місце знаходження. Якщо рація аналогова, ваше місце знаходження знайти неможливо. От рацію, рацію аналогову знайти неможливо. Ми не використовуємо Starlink і будь-які супутникові, е, термінали, ми ідеально це інтернет оптоволоконний, там, де його можна знайти.
Ты занята, да, Даша? Я ж стиралку.